Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про боротьбу з наркокартелями, суперечки навколо ядерних випробувань, ситуацію з шатдауном і навіть реакцію НАСА на слова Кім Кардаш'ян.
Американські спецслужби розробляють нову місію, щоб завдати ударів по нарколабораторіях і лідерах мексиканських картелів. У планах використання безпілотників для точкових атак. Джерела повідомляють, що активна підготовка вже триває, але масштаб і терміни операції поки не розголошуються. Вашингтон не планує публічно афішувати ці дії.
Тим часом Трамп заявив, що США мають достатньо ядерної зброї, щоб підірвати світ сто п'ятдесят разів. В інтерв'ю сі бі ес News президент наголосив, що відновить програму ядерних випробувань, адже, за його словами, це роблять Росія, Китай, Північна Корея і Пакистан. Білий дім пояснює, що відновлення тестів необхідне для національної безпеки та стримування суперників.
Також Дональд Трамп чекає найважливішого рішення Верховного суду за сто років. Йдеться про законність введення тарифів, які адміністрація вважає ключовими для економічної стабільності США. Президент попередив, що якщо суд скасує його торгівельні заходи, країна може опинитися на рівні третього світу. Трамп заявив, що саме тарифи забезпечили рекордне зростання фондового ринку та угоди з Китаєм.
Через шатдаун у США можуть обмежити авіасполучення. Міністр транспорту Шон Даффі заявив, що якщо призупинка роботи уряду створить ризики для безпеки польотів, повітряний простір можуть тимчасово закрити. Зараз уже фіксують затримки рейсів і нестачу персоналу, але ситуація поки не дійшла до критичної точки.
Стало відомо, що американці менше бояться злочинності. Опитування Gallup показало, що лише сорок дев'ять відсотків жителів США вважають злочинність серйозною проблемою. Це найнижчий показник із дві тисячі вісімнадцятого року. Зменшилася кількість тих, хто боїться гуляти вночі на самоті. Утім, громадяни досі найбільше переживають через фінансові шахрайства, крадіжку даних і безпеку дітей у школах.
І на завершення НАСА відповіла Кім Кардаш'ян на сумні... сумніви щодо висадки на місяць. Після того, як телезірка заявила, що не вірить у місію «Аполлон одинадцять», у НАСА нагадали, що люди шість разів літали на місяць, а вже у дві тисячі двадцять шостому році агенція планує повернути туди астронавтів у рамках місії «Артеміс-два». Представник НАСА навіть жартома написав, що у разі потреби можуть показати Кім камені з місяця особисто.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.